Вітаю на каналі Хата рецептів. Сьогодні приготуємо найсмачніший італійський десерт тірамісу з полуницею, відомий на весь світ. Мінімум часу і неймовірно насичений смак полуниці гарантую. Спочатку приготуємо полуницю. Її потрібно помити, обсушити та нарізати дрібними шматочками. Друзі, не забудьте перед переглядом поставити лайк під цим відео, написати свій коментар та підписатися на мій канал. Буду дуже вдячна вам. Нарізану полуницю перекладаємо у салатник. Вичавлюємо сік половини лимона та вливаємо до полуниці. Туди ж вливаємо сто мілілітрів води та додаємо дві столові ложки цукру. Все перемішуємо та відставляємо поки полуницю, щоб вона пустила сік. Далі будемо готувати крем. У глибоку миску вливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів максимально охолоджених жирних вершків. Всипаємо вісімдесят грамів цукру та починаємо збивати міксером. Спочатку на малих обертах, поступово збільшуючи швидкість до утворення щільних піків. Далі до вершків додаємо триста грамів сиру маскарпоне і знову збиваємо до однорідності. До речі, раджу вибирати маскарпоне з процентом жиру близько вісімдесяти відсотків і без рослинних жирів у складі. Від цього залежить смак вашого десерту. Все, наш крем готовий. Тим часом полуниця пустила свій сік. Перекладаємо її у сотейник та відсіджуємо всю рідину. Нам вона потрібна для просочування печива савоярді. Готуємо форму для десерту і починаємо кожне печиво савоярді по черзі занурювати у полуничний сік. По одному або по два рази з обох боків, якщо хочете більш вологий полуничний тірамісу. Просочене печиво савоярді складаємо одним шаром на дно форми. Зверху викладаємо одну третю крему. Це якщо у вас маленька форма, як у мене, шістнадцять на вісімнадцять сантиметрів. Якщо форма більшого розміру, то тоді печиво складаємо в два шари і крем відповідно ділимо на дві частини.
Зверху на крем викладаємо половину нарізаної полуниці. Наступні два шари робимо так само: печиво, крем, полуниця, печиво, крем. Друзі, дякую всім за перегляди. Цікаво, з якої країни та міста ви дивитесь мій канал. Напишіть про це у коментарях. Форму з десертом закриваємо або застеляємо кулінарною плівкою. Ставимо у холодильник мінімум на три години, звісно, краще на ніч. Перед подачею прикрашаємо шматочками полуниці. Неймовірно ніжний, смачний ароматний десерт тірамісу готується без випічки, тож потрібно мінімум часу та зусиль. Цю смакоту зможуть приготувати навіть початківці в кулінарії. Обов'язково спробуйте приготувати цей десерт з полуницею. І напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. Друзі, якщо вам було цікаво дивитися, не забудьте залишити свій коментар під цим відео, натиснути лайк та підписатися на мій канал. Дякую за ваші перегляди і смачного!